Короче так, думаю, покажу цей мотоцикл, в якому він состоянии. От зв'язочку тут передню треба міняти, бо вона дуже залізована. Я її коли котю, то тут храпає і цепок, виходить, виходить на зв'язочку, і він навіть от зараз от видно, що він неправильно сидить. От видно. Задню зв'язочку, виходить, треба теж поміняти. І, скоріше всього, і цепок. Тут вже маятник ззаді варився. Це вже теж погано. Оця центральна лапка, підножка. Коротше, вона не працює. Якщо на нього ставити, то виходить, її вивертає аж туди під мотор. Робить тільки, виходить, ця бокова лапка. Отакий він трошки ржавенький, нічого, думаю, пошурувати і все буде нормально. Стоп тут стоїть від Дніпра 11 чи від Юпітера. І то такий поклеєний весь. Так, ну. Получається, карбюратор стоїть отакий образець. Фільтр тут стоїть нульовик. Це, в принципі, і хорошо, і погано. Перемотували ще якоюсь тряпочкою, щоб не так сильно пилюка заходила. Краник тут не тече, все нормально. Такий він трошки собі виходить в мазуті. Ну, я думаю, це нормально. Можна почистити, все буде хорошо. Сам мотоцикл зараз заводиться, но є свої косяки. От, наприклад, сцеплення тут не робить. Выжимаю полностью сцепление, нажимаю передачу, і він сразу, получается, дергає і глохне. То есть сцеплення немає. Передні тормоза якось странно, но тут робочі. От він з цієї сторони от такий ржавий. З другої сторони я її вже трошки почухав. Сальники тут ще, в принципі, нормальні. Ну, цей не тік. А от з тої сторони тік. Вилка поцарапана, вилка тече. Скоріше всього, треба буде поміняти сальник. І справа, і зліва, і не гратися. Отакий він ржавенький, треба буде наждачкою вичухати його. А от фара тут, да, фару тут треба поміняти.
Фара тут добре тріснута. Короче, фару під заміну. Поворотів тут взагалі ніяких немає. Приборка туди тахометр то трошки погнуте. І стоїть просто якась пластмаса вирізана сюди. Подсвітка от тут моргає, то є, то немає. Світло тут виходить. Ну що світло? От світло. Остальні тумблера і сигнал нічого, короче, не робить. Так само тут, виходить, де стартер, нічого тут, короче, не працює. Газулька дуже тяжко крутиться і погано дуже вертає назад. Спереду я вже зняв, виходить, отут стояла така габаритна там штука оця, типу обтікатель. Я її зняв, бо воно сюди не підходить. Зараз я покажу його. От. Короче, оце. Таке було, то я її, короче, зняв. Зняв, поламав. Таке. І де це тут оцей? А, вот. Короче, сигнал тут зроблено отако, на алюмінієвій бляшки, бо рідні кріплення поламалося. Я її поки не зняв. Та якщо що, я візьму, просто причеплю туди одного якого-то там сигнала, де-то там втулю і все, на що це їх, в принципі, два штуки. Да, кстати, да, рама тут, блін, вот поварена ще й немало. І з тої сторони так само, в принципі. От. Короче, в першу очередь, думаю, скину цю кришечку, подивлюсь до сцеплення. Попробував закрутити його більше, ну так само, виходить, сцеплення немає. Наверно, вже там що-то всередині, диски міняти чи що. Труба тут нормальна, нічого не прогорівша. Трошки поцокано, ну то мелочі. Насвічник, коли заводиться, то воно тут отак дребіжиться. Він вже не лягає туди плотно. Треба буде поміняти на другий. А це що це таке?
Попідставляли резини. Якусь куфаєчку, щоб, напевно, не тарабанило. Ну, щоб не тарабанило, її там треба просто закрутити. Вони, мабуть, не закрутили. І резинку тут треба поміняти. От, надубівши вже, треба поставити м'ягенько. Бардачок, бардачок. Правий, лівий, хороший в принципі, состояние, но тут от тільки трошки лопнуте. Це можна, в принципі, зашпаклювати, заклеїти. Це, в принципі, ще нормально. Лягушка, жабка стоїть від стандартно, короче, від Дніпро 11, там і пішло-поїхало, Мінськ і таке. Не рідні, короче, так сказати. Тут аж щось вони наколхозили, може для того, щоб. А я не знаю, для чого вони так зробили. Ну, короче, якось так. Тормоза. А що ж це я їхав? Дуже тяжко тормоза нажималися. Понятно. Тормоза задні. Ззаді тормозів, короче, немає. Їхав по дорозі. Короче, їхав я. Пробував нажимати на ці тормоза. Тормозів немає. Якось там на останньому вже такому вжатті щось там появилося трохи, приклинуло, а рожати його ні в какую. Колесо заднє що-то дуже тяжко прокручується і скрипить, що якийсь такий писклявий звук всередині, начебто резина об метал. Ну, напевно, ті резинки там поламались чи що. Короче, розберу, побачу. А от диски задні, виходить, взяли, вони постягували на болти. Видно, щоб типа не розломувалось чи що. Воно тут тріснуло, виходить, і вони, типа, наверно, типа, улучшили, так сказати. А диски не побиті. Ззаді скат, короче, новий. Ну, просто зараз в болоті то не видно. Интересно, тут нічого не поварено. Ну, короче, тут якось так. Да, кстати, передній скат. Передній скат тут вот такий. Короче, цей стандартний, що цей мотоцикл наче 2007 чи 2008 року. Я думаю, що цей скат ніколи і не мінявся. Но диск, кстати, передній хороший. Нема ніяких там стукітів і всім прочим. Короче, нормальний диск. Тут вони щось трошки заварили.
І тут так само. Хоча це кріплення. А, вони приварили, а воно всіма <laughs> відламалося, виходить. Та тут можна, в принципі, щось друге придумати. А тут тримає. Тормоза передні є. Якось странно, але передні тормоза роблять. Ну, 17. Треба буде розбирати, дивитися, що там та як. Бак трошки погнутий. Куча наклейок. Треба всі здирати. Якщо здалека дивитися, то мотоцикл не так уж і в поганому состоянні. Но якщо тако продивитися більш детально, що тут і фара побита, і переключателі неробочі, і варена не в одному місці. Даже на цей момент остеплення, що то там диски чи що вже не роблять. Ну, там щось відварилося до там таке все. Тут ще й мотор 50 кубиків, це ж не то, що там вогонь тут 150. Ну, коротше так, сраку возити сойдет. І з цього боку теж варено. Нічого, у мене, в принципі, ця верхня кришка від вилки є. Вона буде поміняти, бо це варне, це вже все, це вже нема тої надіжності. Хоча, в принципі, хто як варить. О, завівся, нічого собі. Все, заглох. Чи це треба заслонку опустити? Щось воно даю газу, а він глохне. Господи, він ще робить даже нормально. Ну це він ще холодний, не прогрівся. Ну, я сказав, що доволі неголосно робить, що нормально собі так. І так, скинув я заднє колесо. Подивитися, що там, чому воно так тяжко крутиться. Тут перше заварили тягу, виходить, бо воно тільки на тягі тут і трималося. Ще тут проварили, бачу. Видно, що то біда якась случилась. Там теж тяга проварена. Цепок тут і справді ніякий. Треба теж цепок міняти. Тут шату немає. Ну, сальник, звісно, треба міняти. Та взагалі невідомо, чи там в тому моторі є масло, треба подивитися. Потім зв'язочка. Та що зв'язочка? Ніяка. Сразу видно, що її кирдик треба міняти.
І плюс тут немає, виходить, різьби. Подшипник то крутиться, але в ньому шат конкретний, треба викидати. А от тут, виходить, цей подшипник стоїть намертво і він не крутиться. Колесо, виходить, крутилося на самих, виходить, осі, а подшипники ніякої там роль вже не грали. І з другого боку так само приклинуті подшипники. Вони, видно, не змастювали дуже довго, через то вони поламалися. А може, я їх змастю і вони розклиняться, все буде добре. Но ще ось одне ребро відломане. І плюс ці резинки теж ніякі. Резинки треба теж міняти. Кирдик, короче, йому. Зв'язочка отака. Ніяка зв'язочка, через то цепок, виходить, <clears throat> дуже часто злітав і заскакував. І так само тут, виходить. Зв'язочки. Капець. Коротше, якось так. А я ще думаю, чого немає, виходить, тормозів? Воно, виходить, тільки ось до одним краєчком. Що тут там тормозило, і все. Колодки стерті. Я от як купляв новий, то там видно було, що толщина є і все прочее. А тут зализані, затерті. Я як нажав на тормоза до упора вже, воно переклинуло і все. Ну от, треба міняти, виходить, теж другу колодочку одну і другу ставити. Коротше, що тут казати? Які гроші, такий і мотоцикл. Захочу, підроблю і буде нормальний. Якось так. Ну, в принципі, він чим-то кращий за оцей мотоцикл. Хоча він теж такого на відео, наче, о, він, та ні, він круче, наче там лучше все, Альфа Спорт. Да, може і так, але цей мотоцикл набагато геморойніший, ніж оцього. Я вам так скажу. Ну все, дякую за просмотр. Ставте мені лайки, або хочете дизлайки ставте. На що я заслуговую, так сказати. Все.